Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Війна, стрес та нестабільність – все це впливає на здоров'я, провокує різні захворювання. Зокрема, все це впливає і на наших дітей. Наскільки гостро стоїть питання у Вінницькій області із захворюваннями? Які хвороби найбільше вражають наймолодших пацієнтів і як їм допомагають? Про це поговоримо сьогодні із Оленою Присяжнюк, завідувачкою відділенням онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Мої щирі вітання вам, пані Олено, в нашій студії.
Вітаю.
Ну і сьогодні, звісно, оскільки ви завідувачка гематологічного відділення, ми будемо говорити про хвороби, які є дуже складними, які є важкими, і часом навіть одна назва цих хвороб лякає і батьків, і оточуючих. Чи впливають, запитання перше, оці зовнішні фактори, стрес, війна і все інше на рівень онкологічних і гематологічних захворювань?
Дійсно, природа захворювань онкогематологічних та онкологічних не завжди відома. Дуже багато причин, які є тригерами цих захворювань, і стрес є один із цих причин.
Це правда. Наскільки ж все-таки актуальна тема онкологічних і гематологічних захворювань? Що це за захворювання? Якою є, якщо говорити про статистику, чи справді вона різниця від попередніх років, чи направду є зростання цих хвороб?
Так, дійсно, зростання хвороб, захворювання онкогематологічних і гематологічних зросло в цьому році порівняно з попереднім. Що є причиною, ми однозначно не можемо сказати, але стрес, можливо, є одним із причин. Тому що дітки, які приходять у нас лікування, дітки різного віку, від 0 до 18, і навіть якщо вони маленькі і не знають, що таке війна, не розуміють, але не відчувають страх матері чи батька, відчувають занепокоєння, відчувають, що щось відбувається не так, окрім того, що вони лікуються, ще є страхи батьків. Коли вони спускаються в сховище, коли лунає тривога, це все, звичайно, відображається на дітках.
Відображається на дітях.
Так, проходять лікування у нас дітки не тільки онкологічні, а і гематологічні. Тобто дітки з злоякісними захворюваннями, які поділяються на захворювання органів кровоносної системи та лімфи, це лікують гематологи, та солідні пухлини. Звичайно, є багато пухлин різного генезу, різного походження, лікуються вони абсолютно по-різному, діагностуються по-різному. От, і є також дітки, які проходять лікування незлоякісних захворювань гематологічних. Це і анемії, це гемофілія, це хвороба Гоше, всі захворювання, які зв'язані з кровоносною системою.
Які найбільш розповсюджені зараз саме? На чому можна зробити, виділити акцент зробити?
От в цьому році якраз у нас найбільше йдуть захворювання онкологічні лімфоїдної тканини, це лімфоми.
Якщо брати статистику за минулий рік, у нас були найпоширеніші лейкози, захворювання органів кровотворення, тобто по-іншому рак крові.
Захворювання крові.
Да, злоякісне. А в цьому році лімфоїдної тканини. Не знаю, з чим це пов'язано, але така от статистика. Ну, до кінця року ще далеко, будемо бачити.
Якщо ми говоримо про те, що все-таки в останні роки збільшується кількість або ж діагностується більша кількість хвороб, то, можливо, скільки цього року і, можливо, порівняння з попередніми роками, якщо є такі цифри.
Ну, в минулому році ми діагностували в первинних біля 30 випадків. Сьогодні ми маємо ще шостий місяць, да, і випадків у нас біля 15. Я думаю, що це приблизно буде така ж сама цифра. Але ми беремо до уваги, що багато дітей виїхало за кордон. От, і незважаючи на це, в нашому відділенні все одно діагностується досить велика кількість діток.
Тобто проблема все-таки є, проблема актуальна, і онкогематологічне відділення успішно з нею справляється. Розкажіть про відділення, про можливості онкогематологічного відділення, про те, скільки можете водночас пролікувати діток і які для цього маєте засоби, які методи використовуєте.
Наше відділення єдине в нашому регіоні, яке лікує захворювання саме такої патології, ну, саме таку патологію. Відділення наше на 25 ліжок. Лікуються дітки від 0 до 18 років. Ми маємо 5 лікарів-онкологів, гематологів дитячих, 3 із них, яких мають хірургічну ще спеціалізацію. Тобто діагностика і лікування у нашому відділенні від початку до кінця може проходити любого захворювання. І онкологічного, і просто гематологічного. Колектив молодий, прогресивний, вони дуже хочуть навчатися і далі, і за кордоном, і відвідують всі конференції, курси і все, що може бути. Ділимося досвідом з нашими партнерами за кордону, нашими колегами. І також у нас є своя мультидисциплінарна внутрішня команда, з якою ми проводимо розбір складних випадків, обговорення. Також ділимося з досвідом. Це може бути ще й онлайн з нашими колегами з інших регіонів. Можливо, у когось був схожий випадок, який у нас там вперше.
Це допомагає в майбутньому і при діагностиці, і при лікуванні там схожих випадків?
Однозначно. Да, також ми досить часто спілкуємося з лікарнею «Охматдит» міста Київ і з Інститутом раку, які мають колосальний досвід в лікуванні таких діток, і дуже багато гарних порад отримуємо від них. І інколи ми лікуємо одночасно, на якомусь етапі у нас, інший етап буде в Інституті раку, потім знову до нас. Ну, тобто у нас така командна робота.
Така команда співпраця і об'єднання зусиль, вони допомагають швидше і якісніше вилікувати маленьких пацієнтів, напевне, так?
Ну, звичайно, і ми тому досягаємо гарних результатів.
Дякую вам. Скільки, якщо говорити знову ж таки мовою цифр, скільки за минулий рік було проліковано діток, скільки звернулося батьків із проблемами дітей?
Ну, якщо брати наше відділення, то це біля 70 пацієнтів. Ну, це всіх пацієнтів, і первинних, і ті, що починали лікування в минулому році, і навіть позаминулому, тому що лікування, якщо ми беремо лейкоз, то це не менше 2 років. От, і вони постійно наглядаються і подалі. Первинних, як я говорила вже, це біля 30 за рік. Також постійно йде потік просто гематологічних. Да.
Консультацій, обстежень?
А консультація – це поліклініка, це окремо. Я говорю тільки про стаціонарне лікування, це біля 700 діток.
Це дуже велика кількість. Це означає, що, знову ж таки, повертаючись до того, що це є проблемою. Якщо говорити, ви розповіли про колектив і про можливості, власне, скільки можна лікувати пацієнтів, а про можливості саме діагностики, наскільки потужні має онкогематологічне відділення потужності для діагностики, які для цього використовуються препарати, яка для цього використовується медичне обладнання, і чи є в повному обсязі все те, що сьогодні необхідно?
Так, у нас, я вже повторюсь, на базі нашого відділення можна пройти обстеження і лікування майже всіх захворювань від А до Я. Починаючи з кістково-мозкової пункції для виявлення лейкозів.
Це дуже складна процедура, так?
Це складна процедура, яка потребує дуже гарних навичків і професіоналізму кожного лікаря, який це виконує. Також у нас є вся апаратура від комп'ютерної томографії до УЗД, звичайно. Да? От, і дуже гарні фахівці, які нам в цьому допомагають, підказують, як правильно, в якому напрямку нам йти. Також наші онкологи-хірурги самі роблять біопсію тканин уражених. І наші або клініка-партнери, або наша лабораторія, ну, в залежності від того, що нам потрібно, виконують всі дослідження від гістологічних, імуногістохімічних, так і, звичайно, мієлограма і все решта.
Тобто це все те, що використовується в Європі і в інших країнах світу, так? Це один протокол.
Однозначно. Ні, протоколи кожного лікування і діагностики різне.
Різні.
Лімфоми – це одне, лейкози – це інше, якщо просто захворювання гематологічне – це зовсім інше. От, але ну, якщо брати наше відділення, то на нашій базі все можна виконати. Да.
Ви можете зробити все.
Крім того, да, буде вже встановлений апарат МРТ, який декілька днів і має запускатися. Я думаю, що і з цим не буде проблем у нас тепер.
А що він дасть?
Ну, це також метод обстеження, але ми раніше купляли послугу в іншому закладі. Тобто пацієнта треба було все ж таки вести, і обстежувати.
Витрачати час.
Да. А це буде на місці, і ми можемо в будь-який час, і вночі, і коли нам потрібно буде зробити це дослідження.
Пані Олено, ось це встановлення діагностика і встановлення правильного діагнозу – це дуже важливо. Ну, по-перше, і швидкість грає роль, тому що інколи час іде на години, а фактично, ну і те, як буде проводитись лікування. Наскільки ви впевнені у діагнозах, от при такій діагностиці, при обстеженнях, при задіянні УЗІ, лабораторії, і чи потрібно перепровіряти, консультуватись іще десь, щоб точно 100% встановити діагноз?
Звичайно, від того, наскільки правильно і точно ми встановимо діагноз, залежить успіх лікування. Це на 99%. Тому що якщо піти не за тим протоколом, то, звичайно, успіху ми не досягнемо. Тому якщо є якісь сумніви, найменші сумніви, ми обов'язково перевіряємо ще в декілька лабораторіях, ми залучаємо інших фахівців, ми можемо консультуватися ще з нашими колегами з інших регіонів, так як говорила з Охматдитом, з Інститутом раку. Вони нам надають консультації, переглядають диски і, ну, якщо потрібно, там гістологічні препарати. Якщо ми не впевнені на 100%, ми не починаємо лікування.
Тобто Охматдит, і тут співпраця досить таки тісна.
І Охматдит, і Інститут раку, і є декілька приватних лабораторій, які мають міжнародний сертифікат. Тому поки ми не будемо, декілька лабораторій нам дають таке ж саме заключення, от ми маємо сумніви, ми ще перевіряємо.
Щодо лікування, які ви задіюєте протоколи і чи відповідають вони на сьогодні міжнародним рекомендаціям, європейським протоколам? І як ви вже згадали, що інколи лікування може тривати кілька років, рік, два і більше.
Так.
Взагалі, що починається лікування? Що ви задіюєте? Які можливості є у відділення?
Ну, по-перше, після встановлення діагнозу ми використовуємо уніфіковані протоколи, які адаптовані до європейських стандартів. Вони є єдині в всьому світі і постійно оновлюються, постійно проходять дослідження. Протоколи відповідають міжнародним стандартам, і ми маємо змогу, ну, окрім трансплантації поки що, надавати всю допомогу нас. Починається зазвичай це хіміотерапія. В деяких випадках, якщо це солідні пухлини, можливе оперативне втручання, а потім поліхіміотерапія. Взагалі хіміотерапія є декілька ліній. Ну, у лейкозі це один протокол, який дуже великий, і протокольне лікування триває близько року, потім ще підтримуюча терапія. Лімфоми трошки менше, але все одно залежить від стадії і від того, як буде дитина відповідати на хіміотерапію. Якщо там перша лінія не відповідає, застосовуємо таргетну терапію, але це все індивідуально.
А от всі ці медикаменти, про які ви говорите, так багато, я розумію, що це дуже серйозні медикаменти, чи є вони в наявності і чи пацієнти отримують лікування безкоштовно? Наскільки держава сьогодні забезпечує можливість лікуватись, отримувати безкоштовне лікування?
Так, лікування діток з онкологічною патологією у нас безкоштовне. Отримуємо препарати, ну, лікарські засоби та засоби медичного призначення абсолютно безкоштовно за централізованою програмою через МОЗ. На даний момент забезпечені повністю. Якщо нам недостатньо якогось препарату або якась ситуація, що потрібно інший препарат, є благодійні фонди, які нам можуть допомогти. Тобто, якщо препарати не входять в цю програму, тобто таргетна терапія, наприклад.
Я зрозуміла, але вони точно можуть допомогти?
Да. Але ну, ми намагаємося, щоб батьки взагалі нічого не витрачали. Крім того, є НСЗУ, також нам допомагає, якщо ну, купляємо за кошти НСЗУ, якщо нам не вистачає якогось препарату. Ну, але зазвичай хіміотерапія то є все.
Це українські препарати, чи це виготовляються вони за кордоном, більшість препаратів?
Різні є. Різні, абсолютно.
Але використовуються і українські, і...
Да, по Україні йде закупка одна через МОЗ, тобто всі препарати в Україні однаково закуплені, замовлені, і одної ж тої ж самої фірми, з такими ж самими термінами придатності, і все.
Якщо говорити про гематологічні захворювання, то я так розумію, що це більше медикаментозне лікування, так? А якщо говорити про супутні і онкозахворювання, то це до того ж і хірургія, напевне. Як працюють ваші хірурги, чи готові вони от до самих серйозних викликів і наскільки складні доводиться вам робити операції?
Да, наші хірурги досить професійні. Вони виконують на базі нашої лікарні всі забори, я вже повторюсь, забір матеріалу на дослідження, видалення пухлин. Також в період лікування наші пацієнти потребують ще деяких хірургічних втручань. Це постановка центральної вени, постановка порт-системи, і це постійно може бути декілька разів у одної дитини. От, трапляються різні ситуації, може бути якась кишкова непрохідність на фоні хіміотерапії, тому що терапія досить складна і має дуже багато ускладнень, які купуються не тільки антибіотиками, протигрибковими препаратами, а ще й інколи потрібне хірургічне втручання. Є також наші колеги, які нам можуть допомогти, які мають більший досвід саме, ну, з якоїсь патології. Да? От, враховуючи те, що наша єдина мета, да, це досягнути успіху у лікуванні наших пацієнтів, наші колеги завжди можуть прийти на допомогу, так само, як ми можемо надавати консультацію, якщо потрібно, колегам з інших регіонів.
Крім того, я можу сказати, що у нас лікуються дітки не тільки з Вінницької області, а і з Хмельниччини, з Житомира теж приїжджають, і дітки, які лікувалися за кордоном і повернулися, теж можуть доліковуватись у нас.
Угу. Продовжують у вас лікування.
Звичайно, да.
Ви зазначили, що навіть медикаментозне лікування є надзвичайно складним, яке може провокувати і якісь ускладнення. І, звісно, що, напевне, це лікування діти досить таки важко, дорослі погано переносять. Я розумію, як дітям складно. Чи потребують і чи працюють у вас психологи в мультидисциплінарній команді? Яке їхнє завдання, як вони підтримують діток, як спрацьовує ось ця психологічна допомога?
Звичайно. Психологічна допомога це йде на першому плані. Тому що коли батьки взнають про такий важкий діагноз своєї дитини, у них спочатку шок, несприйняття, потім вони проходять всі етапи психологічного стресу, напевно, да.
Стресу, напевно, це ж стрес, виклик.
Так. Якщо брати дітей-підлітків, для них дуже важлива втрата волосся, і вони не бояться лікування, вони про це не думають, що там може з ними бути, хоча ми потихеньку-потихеньку їх готуємо до всяких моментів, які можуть в них бути на їхньому шляху. Але для них саме гірше – це втрата волосся. Тому наш психолог вже знає це. І він тільки бачить підлітка, який вперше поступив, він з перших же днів починає їх потрошечки-потрошечки готувати до цього. От, обов'язково працює з батьками, дуже часто з бабусями і дідусями, тому що вони більш вразливі, ніж батьки, ну і інколи з лікарями.
Також потрібно, так?
Да.
Якщо це дуже, напевно, складні випадки. А як лікарі взагалі, от зараз дозволю собі відступити від теми, але от те, що ви розповідаєте, це виклик же ж не тільки для батьків і для дітей. Я уявляю, коли лікар зустрічається з надскладними випадками і перед ним малесечка дитина, неважливо, 5 років, 3, річна дитина, адже хвороба не обирає, вражає від найменшого віку.
Так, це досить складно. Перша щаблинка – це сказати батькам, тому що сприймається дуже-дуже по-різному. Одні в ступорі, одні плачуть, другі не можуть сприйняти і говорять, що це не може бути з їхньою дитиною, і починають обстежуватись у всіх лікарнях, у всіх лабораторіях, у всіх, де тільки можна, їздити по всій Україні і не тільки, для того, щоб хтось сказав, що це не воно. І за цього втрачають час, і тому нам потім важче починати лікування і все решта. От, і, звичайно, важко, все одно є випадки летальності, хоча мінімальні, і ми намагаємося, щоб їх не було, але наразі вони є в всьому світі при лікуванні таких патологій. Тому коли ми втрачаємо нашого пацієнта, це відбирає декілька років життя, це однозначно.
Це виклик для всіх і для медичного персоналу.
Однозначно. Для батьків, в першу чергу, для лікарів і для медсестер, і Ну, да.
Якщо повернутися до психологічної допомоги, тут все зрозуміло. Я знаю, що у вас ще діє така школа героя. Що це за школа героя для того, щоб стимулювати, підтримати дітей? Як вона працює?
Так, у нас є і школа супергероя, і кімната Рональда Макдональда. В школі супергероїв працюють чудові фахівці, які допомагають нашим діткам відчути себе трішечки як вдома. Старшими дітками вони займаються. І насправді нашим пацієнтам вони їх чекають, вони хочуть хоч важкий стан, вони там під крапельницею отримують там терапію, погано себе почувають, але вони займаються хтось англійською мовою, хтось математикою, хтось що любить. До нас вчителі приходять, вони запитують, до кого можна підійти, хто сьогодні в стані працювати, і вони щоденно намагаються їх розважити.
Працювати?
Менші дітки, і не тільки менші, і старші дітки, вони дуже люблять займатися арт-терапією. Вони у нас є чудова ігрова, там, де наш психолог, до речі, постійно знаходиться і наглядає за нашими пацієнтами, коли вони відволікаються і можуть прийти в ігрову кімнату. Він з ними читає, настільні ігри грає і все решта. І так само фахівці школи супергероїв також нам в цьому допомагають. Є школа Рональда Макдональда, де можна відпочити, і можуть приїхати близькі і побути з дитиною, і з мамою, там, чи з батьком декілька годин, а то й ночувати. Вони бачать близьких людей, вони все ж таки відволікаються від такої своєї повсякденного життя, да, яке насичене болючими крапельницями, голками і все решта.
Ну, от важливе питання, на яке б я хотіла, щоб звернули увагу зараз наші глядачі, тому що ми вже говорили, що ця хвороба, яка може постукати в двері до будь-кого, вона не вибирає статус, не вибирає забезпечення родини і так далі. На що звертати увагу батькам? Отже, раннє діагностування – це дуже такий перший крок, і це важливий фактор для того, що дитина може швидко і одужати, і бути здоровою. На що звертати увагу батькам, щоб не пропустити цю хворобу?
Ну, перші симптоми захворювань – це швидка втома, це лихоманка, яка не має ніякого підґрунтя, це збільшені лімфатичні вузли, це синячки, які з'являються без всяких причин, це носові кровотечі, це пітливість, поганий сон. За втому я сказала, блідість шкіри, Якщо це якесь солідне утворення, то, звичайно, це може бути або збільшення об'єму живота, або якесь утворення там на ніжці, на ручці. Це обов'язково потрібно не зволікати, а звернутися до фахівця. Крім того, велике значення мають профогляди перед садочком, перед школою. Напевно, що 30% захворювань виявляється під час профоглядів. Тому, якщо ми виявляємо це захворювання на ранніх стадіях, це буде менше поширення цього процесу, і для нас це буде полегшення в лікувальній роботі, тому що це буде менший об'єм терапії, от, це буде менше ускладнень, це буде більший успіх, тому що чим менша стадія, якщо ми беремо солідні пухлини, тим кращий успіх у лікуванні.
Пані Олено, якщо батьки побачили якісь ознаки, якісь симптоми, і вони розуміють, що з дитиною щось не те, який алгоритм дій, куди звертатись? Я знаю, що онкогематологічне відділення в нас єдине на всю область. Чи одразу їхати до Вінниці, звертатись в відділення, чи починати, можливо, із своєї медичної установи в своїй громаді?
Ну, дивіться, ми в залежності від того, про які симптоми ми говоримо. Якщо у дитини є тривала лихоманка і мама не може справитись, або є такі симптоми, які я перерахувала, тобто пітливість, раптова, да? І якщо дитина скаржиться на біль в ножках, втома, збільшення лімфатичної вузли, краще брати направлення у сімейного лікаря і їхати до гематолога або онколога в дитячу обласну лікарню. Якщо це ніч або ще щось, коли тривала кровотеча, звичайно, краще на приймальне відділення. І є лікарі-педіатри, які обов'язково з нами зв'язуються, і ми вирішуємо питання госпіталізації.
А як реагують в онкогематологічному відділенні от на пряме звернення саме у відділення?
Ну, у нас немає відмов для пацієнтів, в яких є підозра на наше захворювання. Обов'язково ми оглянемо, якщо потрібно, одразу ж госпіталізуємо. І буває так, що ми в той же день ставимо діагноз. Тобто за декілька годин ми проходимо все обстеження, яке можливе, для того, щоб виявити або спростувати то захворювання, яке ми підозрюємо.
І починаєте процес лікування одразу?
Якщо там така ситуація, що ясно за 2 години, да, тоді да.
Щоб завершити і нашу розмову, і щоб зрозуміли батьки, наскільки важливо вчасно звернутися, не пропустити, звісно, спостерігати за дитиною, спілкуватися з нею, запитувати про її стан, реагувати на якісь симптоми. Який статистика, який відсоток успішного лікування, успішних закінчення процесу лікування?
Якщо все вчасно, то успіх лікування сягає 90%.
Складні випадки – це тоді, коли батьки або, ну, можливо, інколи і лікарі не побачили цих симптомів, да, не звернули увагу і трошки дещо проігнорували. Ну, зазвичай це батьки, коли їм направляють на консультацію, а в них є далеко їхати, у нас вдома хазяйство, у нас там ще якісь питання, от, і вони відтягують там на місяці. І тоді дитина вже може поступити не до нашого відділення, а в відділення реанімації. І це набагато важче, тому що спочатку потрібно стабілізувати дитину, а тільки потім починати лікування. От, і інколи і діагностика неможлива, така, яка нам потрібна, тому що якщо дитина в комі, без свідомості, на апараті ШВЛ ми не можемо її завести на комп'ютерну томографію, тому що їй не буде чим дихати там. Ну, не буде апарату, який буде за неї дихати. Але, ну, все одно ми намагаємось навіть в такому стані все ж таки діагностувати, чи це наше захворювання, і потрошки починати лікування, хоча б підготовку до хіміотерапії.
Медицина сьогодні стрімко дуже розвивається, і я так розумію, що захворювання змінюються, якісь додаються нові, змінюються методи лікування. Які ставите перед собою завдання на ближчу перспективу?
Ну, по-перше, ми чекаємо оновлення нашого відділення. У нас грандіозні плани на це. І я сподіваюся, що це все почнеться в цьому році. Ну, по крайній мірі, так заплановано. Дуже багато благодійних організацій, які нам допомагають з обладнанням, допомагають в лікуванні, мається на увазі тих препаратів, які не входять в протокол, але потребують дітки, і вони вже є за кордоном, застосовуються, але у нас ще немає в протоколах. Але вони рекомендуються фахівцями за кордоном, і ми продовжуємо те лікування, коли дітки повертаються за кордоном, ми продовжуємо у нас. Є благодійний фонд, верніше, це громадська організація, яка створена батьками наших пацієнтів, «Відчуваю серцем», які теж нам дуже допомагають. «Крила надії» теж непогано. От зараз долучилася нещодавно Біофарма, яка дуже багато проводить розваг до всіх свят наших пацієнтів, вони їх чекають з аніматорами, з подарунками. І після того, як у нас буде ремонт нашого відділення всіма умовами для проведення цієї процедури, і не тільки цієї процедури, у нас дуже гарні плани на нього. От, я думаю, що нам все вдасться.
Щиро дякую. Це непроста, але дуже необхідна сьогодні розмова, тому що викликів багато, і ми бачимо, що захворювання не зменшується, а є тенденція до збільшення, і для цього є такі сприятливі фактори, зокрема, як війна і стреси. І хочу нагадати, що онкогематологічне відділення у Вінниці – це не просто простір, де лікують, а, наскільки я зрозуміла, це простір, де йдеться про турботу, надію і фахову допомогу. Хоча проблеми, можливо, є, залишаються виклики, це і якісь технологічні, фінансові, але для цього потрібна і увага держави і інших багато факторів. Зрештою, має закінчитися війна, і тоді не буде ніяких перепон для того, щоб покращувати, ремонтувати і реалізовувати всі ваші плани. Дякую вам за цей візит, дякую вам за інформацію. Сьогодні про всі виклики і можливості розповідала лікарка, завідувачка онкогематологічним відділенням Олена Присяжнюк. Щиро дякую вам, пані Олено, ще раз. Бережіть своїх дітей, бережіть себе, дбайте про своє здоров'я. Щасти вам і до зустрічі!